Мною трапилось вчора, це просто жах. В общем, выхожу я після роботи, поворачиваю в переулок, дивлюсь, що за мною йдуть п'ятеро ТЦКшників з собакою. Ну, я думаю тікати. В общем, бігу від них квартал, обертаюсь, вони бегуть за мною. Бегу два квартали, обертаюсь, все одно бегуть. Дивлюсь, уже собака за мене за мною біжить. В общем, я на всі чи- на всі ноги давлю, давлю, прыгаю на забор. Дивлюсь, ця собака вже чіпає мене за ботинок. Я відтряхую цю собаку, блін, перелажу через забор, прыгаю. Короче, прыгаю, дивлюся, там ще два ТЦКшники мене вже ловлять. Короче, ловлять мене, починають трусити. І я тут просипаюсь, короче, блін. І надо мною стоїть мама і говорить: "Давай йдемо завтракати".